Програма «Цивілізація Інкогніта» у Криму, древнє портове місто Керч. Колись на цих землях стояв величний Пантікапей, центр Боспорського царства.
Вітаю вас, шановне товариство. Ми знаходимося на території античного міста Пантікапей в українському Криму. Які народи жили в цій державі, в яких богів вірували, що поєднує Сумер, Спарту і Боспорську державу? Про все це дивіться в нашій програмі.
Історичні джерела свідчать, що древні греки почали розселятися на території Північного Причорномор'я VI століття до нашої ери. Керували процесом колонізації жреці храму Аполлона малоазійського міста Мілет.
Вся література, яка досліджує цей період, фіксує надзвичайно щільні, тісні контакти саме між містом Мілетом і тими колоніями грецькими, які перебували на теренах сучасного Криму і Північного Причорномор'я.
З самого початку, коли сюди переселялися вихідці із Мілету, тут місцевого осілого населення скіфського не було. Скіфи починають з'являтися в цьому районі десь о другій половині VI століття до нової ери.
Частина греків облюбувала собі місцину на західному березі Керченської затоки. Так виник грецький поліс Пантікапей.
Пантикапей был основан греками, выходцами из города Милет. И позднее, в V веке до нашей эры, именно Пантикапей стал тем ядром, вокруг которого объединяются другие города Керченского полуострова и Таманского полуострова. И таким образом возникает новое монархическое государство в Причерноморье, это Боспорское царство.
Ось на цьому місці, де нині палає вічний вогонь, колись височив храм Аполлона. Разом з культом греки поширювали на нову землю частку свого світогляду. Переселенці вірили, що Аполлон стане тут їхнім покровителем, захищатиме та оберігатиме в цьому чужому та непривітному краї кімерійців та скіфів.
Только представьте, люди жили в землянках, но при этом они привозили целые корабли мрамора, чтобы построить большой храм, главный храм города, чеканили серебряную монету, хотя жили при этом в землянках.
Валерій Бебик взявся ретельно дослідити проблему грецької колонізації. Він поглиблено вивчав твори істориків, старі мапи і дійшов до приголомшливих висновків.
Віднайшовши карту давніх Афін, я побачив, що половина території міста називається Меліта. Офіційна історична наука стверджує, що Мілет знаходився в Малій Азії, а не в Греції. А сучасний український дослідник Павло Гарачук стверджує, що стародавні Афіни насправді знаходились біля сучасного міста Мелітополя.
Мілет і справді співзвучний з українським Мелітополем. В Мілеті був храм Аполлона, а в Мелітополі є давнє святилище Кам'яна могила. Та чи вистачить цих доказів, щоб перенести грецький Мілет з території Туреччини до Запорізької області?
Це питання потребує додаткових археологічних і історичних досліджень, і мені важко відповісти на питання, чи Мілет, про який повідомляється в давньогрецьких джерелах, є тим Мілетом, який був розташований на теренах сучасної там північної України.
Проте, де грецький Мілет, а де Мелітополь, більшість науковців має своє чітке уявлення.
Я не согласна с точки зрения, что Милет – это Мелитополь. Мелитополь был основан гораздо позднее, при Екатерине II. Вот. А Милет, о котором мы говорим, Малая Азия, это совершенно иной город, это прекрасный город, существовавший в VII еще веке до нашей эры, разрушенный в свое время персами, потом лидийцами. И, к сожалению, многие люди вынуждены были эмигрировать, потому что над ними нависла угроза попадания в долговое рабство.
Проте в Гомера професор Бебик віднайшов тезу, що греків як таких взагалі не існувало, а основу грецького етносу складали вихідці з північного Причорномор'я, тобто з території України. Він посилається на Геродота і Страбона, які писали, що не знали греків. Мовляв, були іонійці, дорійці, ахейці, і прийшли вони на територію Греції з північного Причорномор'я.
Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе лелеги, пелазги.
Отже, невже ці вихідці з території України і є справжніми греками?
Вряд ли греки пришли из Северного Причерноморья. Скорее всего, это какая-то автохтонная группа, которая была уже именно в Малой Азии и в материковой Греции нашей. Вот. И именно эти греки уже колонизировали Северное Причерноморье.
Проте Валерій Бебик наполягає на своїй гіпотезі. Він вважає, що іонійці прийшли в Мілет з території сучасного Мелітополя. Дорійці – це представники сабатинівської археологічної культури, а ахейці – це нащадки так званих теукрів. Професор продовжує збирати факти на підтвердження своєї теорії. Пошуки істини тривають.
Грецький інтелектуал Демосфен стверджував, що Афіни отримували половину необхідного їм хліба з Боспора Кімерійського. Як свідчать археологи, фортеця Пантікапей була більш потужною, ніж фортеця Афін. Та й некрополь дуже відрізнявся. Він складався з довгої череди курганів, які прямували з міста в безмежний скіфський степ.
У V столітті до нашої ери починається розквіт Боспорської держави. Саме за правління династії Спартокідів будуються храми, царські палаци, театр. Навколо міста виростає високий мур. Пантікапей стає найбільшим торговим і ремісничим центром Північного Причорномор'я. Між скіфами та еллінами ведеться жвава торгівля. Скіфи продають грекам коней, рабів, а греки натомість золоті прикраси, тканини, вина та зброю.
Феномен Боспорского царства заключается в гармоничном сплаве, в гармоничном соединении и скифской, и сарматской, и эллинской культур. То есть это было всегда полиэтничное государство, не имевшее конфликтов на религиозных почвах.
Про тісні зв'язки греків з місцевими скіфами свідчать і обряди поховання.
В одном из погребений было обнаружено захоронение скифянки, жрицы, но жрицы греческой богини Деметры. И в этом могильнике очень ярко сочетаются и эллинские, и скифские традиции погребального культа.
Місто Керч оточено ланцюгом схилів, що проглядаються на горизонті. Все це залишки поховальної традиції часів Боспорського царства. Ми зустріли насип навіть у центрі міста, поряд з автовокзалом. Це Мелек-Чесменський курган IV століття до нашої ери. Подібні монументальні усипальниці будувала місцева знать. Царський курган – це шедевр античного будівництва, що випередив свій час. Він спроектований дивовижним чином. Коли входиш до нього, шлях здається значно довшим, ніж є насправді. Варто озирнутися і бачиш яскраве світло, немов від свічі. Будівництво курганів Валерій Бебик вважає суто скіфською традицією, а еліни, мовляв, лише її удосконалили. Можливо, це ще одне свідчення тісного зв'язку між елінами та скіфами.
Боспорська держава є однією з найдавніших на території сучасної України. Її об'єднання відбулося навколо міста Пантікапей, де знаходився храм сонячного бога Аполлона. Цей храм чеканив монету Апол, що підтверджує народження цього сонячного культу саме в українській Елладі. Це була програма «Цивілізація Інкогніта». Побачимося на Тонісі.